Важко сказати точно, скільки років поспіль липень влаштовував спекотні сюрпризи для тих, хто звідусіль прямував до Бердичева, аби вклонитися прекрасному образу Матері Божої Бердичівської. Здається, лише щира і чиста віра у Бога дозволяли цим людям долати сотні кілометрів. Цьогоріч на 256-ту річницю коронації ікони погода знову вирішила випробувати на міцність силу віри і духу прочан. Важкі хмари мало не весь день попереджали, що намагатимуться зіпсувати одне із наймасштабніших свят, які відбуваються у Бердичеві. Зрештою, у самий пік приходу паломників на площу перед кляштором босих кармелітів зірвалася справжня злива. Такий дощ міг би налякати будь-кого, але не цих людей. Вони йшли до Богоматері повні надій та сподівань. І, звісно, жоден дощ не міг зіпсувати їм піднесеного настрою.
Мені 82 роки. Родом я сама із Житомирської області, Ружинського району, село Вишневе. Ходжу я в паломничество, ходжу я кожен год, сюди приїжджаю. Трохи їду, трохи йду, трохи біжу. Такий з мене паломник уже в таких годах.
Що людину у 82 роки змушує таки подолати такий шлях?
А як же? Треба йти до Бога, треба йти до Матінки Божої, вона нас опікує, вона нам дуже допомагає. А нас Бог завжди підтримує, захищає, Ісус Христос багато допомагає. От того і йдемо у паломничество.
Очікування того, що цьогорічне паломництво до Бердичівської Божої Матері буде одним із найчисельніших за всі роки, здається, справдилося. Лише у суботу до площі перед фортецею прийшло 10 паломництв. Йшли з Білої Церкви, Довбиша, Хмельницького, Києва, Коростишева, Житомира, Ружина, Кажина. У середньому кожне паломництво нараховувало від 200 до 400 прочан. Найчисельніша група у 620 осіб прямувала з Шепетівки. У ній перебував і наймолодший вірянин віком близько 3 місяців. Усі йшли з тим, аби засвідчити свою любов до Ісуса та Пресвятої Діви Марії.
По-перше, це свідоцтво наше перед всіми людьми, от, у котрі ще не, може, не вірують, може, у них якісь є сумніви. От. Свідоцтво віри в Бога. От. І при заступництві Пресвятої Богородиці, от, ми віруємо, що ми таким чином перед усіма людьми визнаємо свою християнську віру.
Якщо наступного року, які у вас плани на наступний рік? Якщо все то...
От. Я вже 20-й рік сюди. І поки я зможу, я буду ходити.
Віряни з понад 50 міст України прийшли до Бердичева. Сюди ж з піснями та молитвами прибули паломники з російських Москви, Санкт-Петербурга і навіть Воркути. Окрім того, на площі можна було почути американську, а також білоруську, молдавську, польську, італійську та іспанську мови. Під час походу прочани не лише молилися, їхня подорож була насичена змістовними заходами.
У нас конференції різні. От в цей раз В паломництві була конференція про віру, надію, любов, про єдність у групі, щоб ми єдналися, любили одне одного. Кожен має своє прохання, свою просьбу до Марії, щоб вона вислухала нас. Ну, ми приходимо своїми проханнями.
Що ви очікуєте від цьогорічного візиту сюди до Бердичева?
Очікую якнайбільше гарних емоцій, гарного настрою і, ну, всього найкращого.
Поки вони збуваються, ваші мрії?
Да.
Вечірню службу, котра розпочалася о 18-й годині, очолив почесний гість свята, архієпископ Багдаду Жан Бенджамін Слейман. Він подякував за запрошення відвідати санктуарій та висловив шану тим, хто прибув до Бердичева, аби відчути тепло і любов його небесної покровительки. Ця подорож, на думку архієпископа, є свідоцтвом того прекрасного, що є в кожному з людей, а сотні кілометрів, пройдених ними у співах, молитвах і надії, символізують радість і величність святкового дійства.
Марія є всюди царицею, матір'ю, сестрою і вчителькою. І тому в цілому світі ми відчуваємо себе братами. Це пошук родини віруючої, яка дає все, щоб іти за Христом, щоб пошукати, щоб кінцева подорож був Він. Подорожувати, бути паломником – це довіритися Господу Богу, довіритися Йому в дорозі і також довірити Йому те, що залишаємо вдома. Бути паломником – це також жити згідно блаженства євангелічного, блаженні, котрі повірили. В вашому паломництві до цього санктуарія захоплююся вашою вірою, вашою силою, вашим пошуком. Це є дари Святого Духа.